На початку квітня чого ми в Україні тільки не бачили. І дощі, і сильні опади, і сніг, і навіть хуртовини, і град, і навіть подекуди спостерігалися грози. третього квітня в Україні також погода буде нестійкою. Оцю карту, а точніше фотографію космічну із супутника, можна охарактеризувати як просто безкінечний коловорот фронтів і циклонів по Європі і в тому числі по Україні. Карта ця обідньої, вірніше після обідньої пори, але вже зараз ми можемо сказати, що найсильніші опади в Україні сьогодні спостерігалися на сході. А ось якщо ви бачите хмарний масив над Польщею, саме він принесе завтра в Україну чергову негоду. Цей хмарний масив, який ми так елегантно назвали, є циклон, і саме він зумовить завтра у більшості наших областей дощі, мокрий сніг, поривчастий вітер, у західних областях налипання мокрого снігу і, увага, найближчої ночі саме у західних областях можливі сильні опади. Тому хто планує їхати особливо автомобілем, зважте, будь ласка, на цей прогноз погоди. А вдень на території Одещини, Миколаївщини, взагалі на південному заході України та в центральних областях можуть бути також сильні опади, але там вже фаза більше змішана, тобто дощ і місцями з мокрим снігом. Ось такою непростою буде погода третього квітня. Що стосується температури повітря, тепла, спеки тим більше не видно поки що і не чути. І в Україні третього квітня навіть трохи похолодає. Знову ж таки, найближчої ночі на заході та на півночі очікуються морози, невеликі, але вже такі небажані. Тобто передбачається десь до трьох до чотирьох градусів морозу. Вдень буде, звичайно, тепліше в Україні. Температура повітря коливатиметься в межах двох-семи градусів тепла. Добре, що хоч тепла, а на заході, між іншим, навіть вдень місцями, можливо, нуль два градуси морозу. Найтеплішим повітря буде у східних областях України, там плюс шість, плюс дванадцять градусів. Ну і на карті європейській традиційно ми бачимо, що найспекотніша погода на Піренеях, Іспанії та Португалії. Там до плюс двадцяти семи. Добре, що є така реальна погода, про яку ми можемо мріяти. У Києві погода третього квітня буде некомфортна, хмарно, похмуро, вогко, дощ, місцями, можливо, з мокрим снігом, і найближчої ночі у столиці близько нуля, а вдень температура повітря коливатиметься в межах трьох-п'яти градусів тепла.
І, як завжди, підсумуючи, за Апельмоном хочемо вам сказати ще раз, що найближчої ночі у західних областях сильні опади, вдень у центральних та на південному заході, а також на Одещині та Миколаївщині сильні опади у вигляді дощу та мокрого снігу, на заході вночі налипання мокрого снігу, на решті території опади від невеликих до помірних, найтепліше на сході, найпрохолодніше на заході і у Києві похмуро, вогко. Тому, будь ласка, зважте на цей наш прогноз і підкоректуйте свої плани на третє квітня.